Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в програмі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують українців, а не роз'єднують, в прагненні побудувати українську самостійну державу від Сяна до Дону, в якій українець буде господарем своєї землі, а не рабом чи наймитом. Це моя мрія, <clears throat> і не знаю, вона здійсниться чи ні, взагалі по життю. Але помріяти і сказати я можу в прямому стрімі «Українські сокиряни». Доброго вечора, дорогий Сергій Кравченко. Дякую, дякую, вас теж вітаю. Доброго вечора, пане СКФ. Доброго вечора, пане Андрій Швейцарії, з Миколаєва, пане Олександр і Сергій Рибачук. Доброго вечора, дорогі мої рідні, друзі з чату. Що я вам скажу, рідні? Ну, важкий сьогодні день, тому що дуже багато подій і дуже важке становище по всій Україні. Але до цього становища ми йшли. Йшли ми, тому що ми мовчали. Коли народ мовчить і думає, моя хата з краю, а хтось там на фронті з хлопців буде вигрібати за мене, а я буду тут сидіти в тилу, наливати 100 грам, пити і вечорами писати патріотичні дописи. Ні. Рано чи пізно приходиться воювати всім. Але це теж ніхто не хоче розуміти. Правильно, тому що поняття всім, як кажуть росіяни, розпространяється тільки на кого розповсюджується? На простих робітників та селян. От я йду сьогодні по своєму містечку, а містечко пусте. Містечко пусте. Ходять тільки чиновники, ходять тільки поліцаї і ходять тільки блатні, які купили собі бронь. Решта населення ховається, тільки одні жінки. Чоловіки тільки такого віку, як я, за 55 років. Усе населення призивного віку ховається, на вулиці не виходить. Ось така от ситуація, дорогі мої рідні. <clears throat> Перед тим, як перейти до основної теми стріму, попрошу всіх підписатися. Підписки пішли скрипом якось і пішли, але пішли. На даний момент у нас 49 600 підписників. Дуже прошу, 400 підписок дайте, будь ласка, щоб було 50 тисяч. Хоч буде якесь моральне задоволення від результату своєї каторжної важкої роботи. Буду вдячний за кожну підписку. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають каналу. Завтра для тих людей, які мені матеріально допомагають, буде сюрприз. Завтра буде сюрприз. От до вечора дочекайтеся, і буде сюрприз. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Дякую. І по темі стріму. По темі стріму. Так, мені пишуть, що блогера Корнійчука заарештувало СБУ. Ну, що я скажу? Є повідомлення вже не від однієї людини, що блогера Корнійчука заарештувало СБУ за якоби проросійську позицію, за якісь там дописи. Що я вам скажу, це не перший раз, коли незалежних журналістів, блогерів заарештовує Служба безпеки України. І чесно скажу вам, що я теж кожен раз, коли говорю за правду, чекаю, що за мною прийдуть. Бог мене поки що милує, від слова поки що. Але від цього я не збираюсь мовчати і говорити брехню. Буду говорити правду. Комусь потрібно це робити в Україні. Ну а за пана Корнійчука, за інших блогерів, незалежних журналістів, по яким відкриті кримінальні справи, які заарештовані, сидять в СІЗО, я кожен вечір молюся, щоб Бог їх зберіг. Отже, починаємо тему стріму. Тема нашого стріма: «Путін домовився з Байденом по Україні». Я думаю, що всім уже стало ясно, а кому не ясно, то є таке слово «простяк». От знаєте, я не хочу ображати людей, сам, може, простяк по життю. От я проста людина по життю, але українцям потрібно переставати бути простяками, потрібно переставати кричати лозунги. Потрібно зрозуміти, що ми зараз не фігура на політичній дошці, що Україну використовують, просто використовують. Використовує Росія, використовують наші союзники, в тому числі США. Так, ми вірили Америці. Америка – це наш союзник, Америка допомагала. А зараз Америка домовилась з Путіним. Просто домовилась з Путіним. Просто. І Путін домовився з Байденом. Не з Трампом, а з Байденом. Пам'ятаєте, 2 місяці назад я казав, що була інформація в західній пресі про сепаратні перемовини Росії з Америкою. Отака інформація маленька проходила про сепаратні перемовини. Так, а от зараз вам результат сепаратних перемовин Росії з Америкою.
І зараз я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що нас просто використовують. Ми просто пішак на шаховій дошці. І цим пішаком, вибачте, я не хочу ображати ні Україну, ні нас, але вони нас вважають за пішака. Вони нас пересовують, як вони хотять. І те, що зараз Збройним силам України не дають зброї, це є договорняк між Америкою і Росією. Договорняк між Путіном і Байденом. Дивіться, як взяли Авдіївку. Правильно, зрівняли Авдіївку кабами, керованої авіаційної бомби. Ці керовані авіаційні бомби почали скидають не над лінією фронту, а скидають десь за 30-40 кілометрів, і вони летять, планірують і падають. Чому наші не могли обороняти Авдіївку? Тому що винищувачів нема. Нема чим збивати російські літаки. Це от зараз за 3 дні збили щось 7 російських літаків, в тому числі Су-35, найновіший один, і Сушки 34. А так не було чим збивати російські літаки, і наших просто засипали піхотинців керованими авіабомбами. А де F-16? Пам'ятаєте, скільки писали? В Румунії F-16, в Польщі F-16, F-16 залетіли в Україну. Люди кладуть по 10-100 тисяч лайків, 300 тисяч 500 переглядів, кричать, F-16 літають над Україною. Господи, українці, ви зможете зрозуміти, що нас розводять як лохів? Ще не зрозуміли? Ну, може, подивитесь мене та зрозумієте. А тепер дивіться, чому нам не дають ракети більше 500 кілометрів радіусу, більше 300, атакамси ці такі ж. Чому не дають нам атакамси? От Німеччина нам обіцяє дати атакамси, а чому не дають? Чому не дають? От Польща закупила 500 ракет дальньої дії, і польська армія має 500 ракет. І вона може тими 500 ракетами саданути по Росії, якщо Росія нападе на Польщу. А ми, так чому нам не дають? А тому, що договорнячок. Тому, що договорнячок. Ви ще не зрозуміли, що Америка домовилась з Росією, і нас зараз приносять в жертву. Нас приносять в жертву. Чому Америка домовилась з Росією? Всі вважали, що це неможливо. У цьому світі все можливо. І в Україні, як я казав, тільки два союзника – власний народ і Збройні Сили України. Все, більше союзників нема.
Чому Америка домовилась з Росією? Тому що вибори, дорогі мої рідні, вибори. Ми зараз не хвилюємо ні Америку, ні Європу. На кону вибори. Перше, в Росії. Чому зараз дали американці взяти Авдіївку росіянам? Це ж американці дали. 2 місяці Сенат вирішує питання дати Україні гроші. І зараз вирішує. І зараз пішли у відпустку. І зараз не зрозуміло, коли зберуться. Хоча обіцяли до Нового року це все зробити. Що не ясно, що договорняк? Не ясно, що договорняк. Так дали взяти Авдіївку чому? Авдіївка – це подарунок Путіну перед виборами. Все, Путіна там зробили, ну я не знаю, Олександром Македонським, Суворовим, Петро І, полководцем, який взяв Авдіївку. Йому ця Авдіївка потрібна була перед виборами. Але ж Путін не зупинився. Зараз, кажуть, уже взяли Роботине. Чи росіяни в Роботино зайшли. Росія тисне вже Херсонський напрям, Запоріжжя. Путін рве далі. А американці думали, що він зупиниться на Авдіївці. Ні. Америка хоче дозволити Путіну зробити вибори. І тут же Навального вбили перед тим, як Путін себе об'явив новим фюрером Росії. Хтось кричить: Європа за Навального, Європа підніме всіх, Європа. Якщо б Європа думала за Навального, Навальний не виїхав би з Німеччини, не вернувся би в Росію. Пам'ятаєте, Навальний після отруєння вернувся в Росію. А чому він не залишився в Німеччині? А чому Німеччина і Америка нічого не кричали, коли Навального заарештували і посадили? Тому що не могли? Могли. Якщо Америка відключила би SWIFT на 3-4 дні, росіяни взяли би і Навального привезли просто в Америку і попросили його взяти, і кланялись би взяти, лиш би підключили їх до SWIFT назад. Америка, Німеччина, Європа кинули Навального. Навальний вірив, що якщо він бореться за демократію, то американці, Німеччина, Європа підтримає його. А його просто кинули, дали вбити. Тому що він перестав цікавити Америку і Німеччину. Його використали. І це політика така страшна. Політика – прагматична річ. От нас зараз використовують просто.
Америка домовилася з Росією. Даєм зробити російські вибори. Все. Україні не дали зброю, росіяни сунуть, Путін переможець, електорат фюреровський кричить, ми кладемо Україну на коліна, все, Навального вбили, конкурентів немає, Путін фюрер. Правда, є проблема. Путін же збирається робити вибори на наших територіях, на 5 територіях України: в Криму, в Донецькій, Луганській області, на Запоріжжі, в Херсоні. Значить, якщо Путін зробить на окупованих територіях вибори, він буде нелегітимним. І вибори будуть нелегітимним. І це є проблемою, про яку мало хто говорить. Але американці і європейці будуть закривати і на це очі, тому що Європа сидить на голці російського газу. Європа сидить на мішках російських грошей. Усі європейські бізнесмени усіх країн Східної і Західної Європи контактують з російським бізнесом. Тому Україну зараз використовують. Американці дають Росії спокійно провести вибори, об'явити фюрером Путіна. Дають, а для цього потрібно, щоб Росія нас гамселила на фронті, щоб у Путіна був образ ореол переможця. І американці спокійно спостерігають, як Україна стікає кров'ю. Спокійно. І кажуть, держитесь до нашого приходу. А ми протримаємося. Так само європейці, той самий Шольц. Чому не дають 500 леопардів німці? 500 леопардів, перших леопардів, тому що є леопард 1, леопард 2. Леопард 1 500 штук ржавіють на складах Бундесвера. Чому нам не дали 500 танків на противагу російським? Чому? Правильно, тому що німецький бізнес кентується з російським. Тому що усі німецькі колишні президенти, прем'єри і прочі, прочі верхні сидять на зарплатах, коли вийшли на пенсію в «Газпромі» і в інших великих компаніях російських, і лобіюють інтереси в політиці в Німеччині. Зрозумійте, нас використовують. Дали нас бити в Авдіївці, дали нас розгромити в Авдіївці, дають наступати росіянам американці, щоб Путін зробив вибори. А потім Путін в благодарочку, в ответочку дасть Америці спокійно провести свої вибори.
Долг, як кажуть <clears throat> росіяни, платежом красен. Тому що Америка теж хоче спокійно провести вибори. Тому що Америка знає, що російська розвідка, російські гроші, якщо захоче Росія, кинуть в американські вибори. Можуть взяти і похоронити російські хакери їхню ізбирательну систему підрахунку. Пам'ятаєте виборчу систему підрахунку? Пам'ятаєте, яких на тих виборах був обвал? Багато що може Росія зробити. Можуть зробити масові заворушення серед націоналістів, тому що в Америці є теж націоналісти. Біле движення, там, за білу расу, теж фінансуються російською розвідкою. Коротше, тисячу варіантів Росії вкинути величезні гроші і попробувати зірвати вибори в Сполучених Штатах Америки. І ще один варіант – підняти афроамериканців. Пам'ятаєте, які були погроми, коли афроамериканці громили всю Америку? Коли вбили афроамериканця, був вбитий американський поліцейський. Тому між Байденом і Путіном, між Росією і США є договорнячок. Ми даємо Путіну зробити вибори в Росії, а Путін дає зробити вибори в США. Все, два великих гравця на світовій арені задоволені, а те, що Росія, вибачаюсь, Україна спливає кров'ю, і вулиці Авдіївки забиті трупами наших хлопців та дівчат Збройних сил України, мало кого хвилює. Страшно, страшно, дуже страшно. Нас використовують, просто використовують, а багато хто чекає, поки ми ослабнемо, щоб нас просто розірвати на шматки. І розділити Україну, як казав колись Жирік, Жириновський. Страшна ситуація. Не знаю, чесно кажучи, як ми вийдемо з цієї ситуації, але ще один, як кажуть, аргумент для тих, які не розуміють, для тих ура-патріотів. Бо, чесно кажучи, мені дуже важко. Я читаю усі коментарі. От беру, як мені не важко, старі очі, підсліпуваті. Я читаю всі коментарі під відео. Не можу всім відповісти, я вибачаюсь. Дякую, по-перше, за коментарі, але не можу всім відповісти фізично. Але читаю всі. Так от, я відповідаю тим щирим українцям, які є дуже простими, простими ура-патріотами. Ще один аргумент, що в світі домовляються сильні. А ми, Україна, зараз слабка, і за нас ніхто навіть не тяне. Дивіться, Америка не поставляє нам F-16.
F-16. Якщо б у нас були F-16, ми могли б звільнити територію України до кордонів 91-го року. Тому що у нас немає авіації, у нас російська авіація ходить по нашим головам. А Росія не поставляє Ірану Су-35. Вірніше, Міг-35. Так, 35 Мігарі. Все. Договорнячок. Американці не поставляють нам F-16, а 35 міги не поставляються в Іран, тому що цього боїться Ізраїль. Ізраїль боїться Ірана. Якщо там будуть суперові, як кажуть, найновіші російські міги 35, тоді Іран може накостеляти Ізраїлю. А Ізраїль цього боїться і просить Америку, щоб домовилися з ким? З Росією. От Америка й домовляється, тяне за Ізраїль. Америка не поставляє F-16 в Україну, а ті мігарі 35 не поставляють Ірану, щоб не били Ізраїль. Ви зрозуміли ще один аргумент договорняка? Зрозуміли? Ну хто не зрозумів, я вже не знаю, як переконати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату, дякую за 129 лайків. Прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. 400 підписників, 400 не хватає до 50 тисяч. І щира подяка, низький уклін усім, хто допомагає донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Не буду прощатися, дорогі друзі, в 21:00 заключний стрім цього вечора. Дякую за стрім. До зустрічі.